Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, який Бог подарував для нас.
Дорогий люблячий Христос, в цей час ми приходимо в молитві до Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти продовжив наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти охороняв нас цю ніч, пробудив від сну і дав здоров'я. Я дякую Тобі за те, що я можу бути разом з братами на цьому святому місці. Я дякую Тобі за всі благословіння, які Ти посилаєш в нашому життю. Просимо благословити наші сьогоднішні труди. Дай мудрості нам правильно відноситися до цих трудів. Благословити нашу Україну, пішли Ти мир на нашу землю і дай, щоб народ не страждав. За все будь прославлений, вічно живий Бог. Амінь.
О, подружка прийшла моя і кличе. Ой, хороша така маленька дівчинка, да. Зараз я принесу щось тобі поснідати, добре? Ось в цьому будиночку навісі кухня, столова і битовка, як тільки воно тут не називалося, потрібно зробити ось такі колони, стовпи, отакі чорні, для того, щоб зберігся самий малюнок на фасаді, щоб далі ось так ті чорні колони у нас і продовжувалися. Отак, як отут. І так само треба зробити їх і на цій стіні, на цьому фасаді. Вертаємося до нашої столової і подивимося, що у нас тут робиться. Все чудово, гарненько, рівненько, класно. Як ви бачили, хто слідкує, бачили вчора дуже, ну, не дуже, але багато було хлопців-братів, але дуже добре, що ці брати були всі майстри, фахівці в своїй справі. Кожен став собі на кусочок стіни, відрізок і робили того, так воно і швидко, і багато вийшло в кінці зроблено.
Славік, пилосос ти не бачив де?
Ні, не бачив.
Є.
А. О, знайшов чоловік пилосос.
Пилосос.
Це вологе прибирання чи сухе?
Да, це моющий.
Вологе. Моюче.
Дячук, розказуй, як настрій. Взявся до роботи зранку чи так собі?
Я? Да.
Да.
Да, наводю зараз попідґрунтовуємо, попідтягаємо і кладемо барашку вже на світ.
Супер, молодці. Барашку будеш ти класти чи Ваня? Ваня буде класти чи ти?
Лиш замало барашків.
Ні, це
Мало?
Да, треба, щоб підійшло за двоє ще.
Нічого, Діма вас навчить і розкаже, і покаже вам. Все буде добре.
Ми все знаємо, ми навіть в курсі.
Вже все настроєно, все настроєно.
Пастор наш теж взявся до роботи. Зараз ми з ним теж поспілкуємося. Пастор розказує, як настрій, бойовий.
Слава Богу, <clears throat> прокашлюємо.
А воно зараз каже, що клін кліном вишибають наші ці східні сусіди наші.
Да. Який хороший шпатель. Так хорошо працює, навіть <clears throat> не подумав би, що так може хорошо робити шпатель.
Це електро, так?
Да. Але слава Богу, ми чекаємо, що ще може хтось прийде. Це
Пастор має надію, що хтось прийде.
маємо віру.
Директор, а ти маєш надію, що ще додається народ зараз ще?
Ні, ми думаємо, що ми успіємо самі це зробити. У нас є троє. Тут нема великої площі сьогодні.
Так. І у вас це, що добре, що у вас всі професіонали сьогодні.
Да.
А тут і площі цієї взагалі-то не дуже багато, так що тут.
Нема тут площі. Ми думаємо, що ми сьогодні ще зарані зробимо.
Зараз у нас є спеціаліст від лазера.
Давай, Славік, дивіться, як це робиться.
Лазерний спеціаліст.
Ваня,
Чуть-чуть він не відремонтував його.
кладемо на цей штатив його.
Штатив дивися, який.
Добре, що Діма не бачив, як він мав.
Клади на ану.
Слушай, я пінопласт ложу. Ну що вік.
Ні-ні, а тако на бік покладь. На бік.
Ваня, ну як може бути? Ну треба 5, а ти 10 додай.
Добре, що сьогодні хмарно. О, трошки видно на стіні.
Так.
Видно буде, да.
Клади так, як воно було зараз трошки на пласт.
Дощечку. Дощечку треба знайти, підкласти, щоб рівень лазер показував трошечки нижче. Зараз директор знайшов якусь дощечку, підкладе і... Так, народ, хто знає там лазером користуватися, давайте коментарі. Замало. Ще треба мурувати догори. Ось лазер показує, там трошечки видно.
Це пінопласт цей.
Ще 5 сантиметрів. Добавляємо і побачимо зараз.
А потім подивимося, де в нього є кріплення це.
І вже по ньому викладемо. <laughs> Дуже інтересно вийшло. Коли кажуть, що півгодини промучився, нічого не виходить, треба прочитати інструкцію. Все, ми добралися до істини.
Ти ж не кидається все в інтернет.
Каже директор, щоб не все показувати, бо будете дуже сміятися. Нічого, зато ми вчимося і ми стараємося щось робити. Ну, не ми, а брати стараються робити.
Ну да, тут
Я не роблю, я лише знімаю. Поставили кріплення
нема куди.
і набагато все стало гірше. Да, ти нахиляй його вперед, Вітя, він зараз опуститься вниз. Отак. Ще трошки.
А це ти думаєш, що це воно?
Да, давай, давай, давай.
Це не воно.
Воно вже опустилося. От ти зайшов уже у самий кут там.
Мені вікно треба знайти. Ні, це не воно. Це я двигаю скоріше. А, це моє можу наклон робити.
О, точно.
Ото я можу. Оце да.
От старший помічник, це замдиректора у нас. Замдиректора, він теж в лазерних роботах цих всіх
Да.
полетіли наші лазерні роботи.
Алло.
Не хочу. Тут воно добре.
Директор тут все регулює. Навіть в камеру попадає, Вітя, все правильно, бо попадає світло в камеру, значить все робить.
Підклали мастерок і зараз шпатель.
Зовсім другий у нас уровень. Не сварися, зараз порівняю.
Це він каже, що він більше не може порівняти, ведь ти його дуже нахилив, а він вже, видно, не може збалансувати, да? Народ, чи що він пікає?
Да. А нам треба пів сантиметра, ми просимо його він, а він не хоче.
А ну, підказуйте, як нам його опустити чуть-чуть нижче.
А поклади цей у ярок. Ну і туди вже можеш регулювати.
О, молодець, все, вихід знайшли.
Якраз.
Дивіться, який оригінальний вихід. Опустили ножки ярочки і якраз ящик, коли розробляли, спеціально зробили для цих цілей.
Ну, це чітко. Усьо.
А ж воно потім, що було, так і поклали.
Там клали без лази. Клали без лази. Хоч без пів сантиметра, щоб ми. Ні, це закручується. Як у нас?
Основний лазерщик у нас сьогодні Дячук Віктор. Помічників, правда, помічників не дуже багато, але з бідов потихеньку вийшло. Все.
Ні, ноль.
Треба скоріше це відбивати, бо в обід сонце вийде, то ще буде гірше.
У нас оце його ноль. <clears throat> З цим нулем точно. Ну тут от і є сантиметр, але тут і вікно це не дуже добре. У нас і вікна. Все.
А що б наші неправильно?
Ну, треба 1,5 сантиметра, Діма, від цього сісти нижче. Отако 1,5 сантиметра. Це верх плитки, навіть він кутом чуть-чуть не верх. То треба чуть-чуть нижче. Але це вже, а ти бачиш? Угу. Пів сантиметра треба.
Береш круг по металу і легенько, чи по циркулярку і пішов. І рубаєш рівненько все.
Вітя, ну скажи, яка це професія вже тебе по щоту, бо я вже збився, слухай.
Май лучше. Ні, я це вже робив.
Робив, да?
Да. Я робив вже це. Вірніше не так, я вже це бачу, як роблю. <laughs> Я вже це бачу, як роблю.
Це дуже багато означає.
Так, це вже багато.
Дуже знаю один приклад такий хороший, на це я бачив, як це роблять.
Є Ваня Гуцул, є Мітя, є я, є і Славік Сингач. Оце.
Ну, самі спеціалісти, Славік тут.
Нас то не страшить, Вова, нас то не страшить, що нас мало. Ми, головне, що ми все знаємо, що робити.
Били, слухай.
Все, і так зараз ми маємо.
Страшно.
Тут то ще ми маємо вгадати.
Якщо це мені півтора, ну то є.
Два.
Два.
О, тепер півтора.
Отако. І все. Щоб ми не просчитали, так само зробив долину. І кидаємо все, щоб ми довго не відсчитували.
Давай, так.
І на 70.
Почекай, почекай.
Дай півтора. І на півтора. Там нема півтора.
От. Знаєш, воно трошки завужено.
Отако давай. Сантиметр є десь приблизно? Давай 7, 70.
Є, трошки більше. Давай.
А точно 70?
Да, це нормально, ти не переживай тут. Просвітер тримає, тут наче все буде. Все буде хорошо.
Вчора Вітя жалівся, що я лише його і його знімаю. Ну а сьогодні виходить, що нема більше кого знімати взагалі-то.
Нема кого більше
Бригада сьогодні два чоловіки, це Вітя і Мітя. Але вони не падають в паніку і
Ще зараз Міша прийде.
Я взагалі йшов з таким наміренням, що мав лише зранку.
сів акумулятор і треба зробити живлення.
Все настроїться. Не переживай.
Каже директор, що все буде робити, все буде класно, щоб не переживати.
Це не воно. Хорошо, добре. Ні.
Ні, він так само.
То саме, що давай його. Най воно буде собі тако. Зараз. Або вже на це заряджається.
Включився, почав робити.
Ні, він не включився.
Приїхали наші брати з Зарожан до нас на підтримку, проконсультувати нас.
Брати, ми вас вітаємо. Вже вам.
Дякуємо Богу і братам, вони дуже багато нам помогли в цьому будівництві.
Та я вітаю.
Вася, бач, ми хочемо цього барашкою зробити.
Угу.
І ми трошки просчиталися, зробили за високо цей плівка, да.
Ну да, не влазить плів.
Воно якраз у ноль.
Да.
А підрубають, якби зараз плитку клали, то воно би добре було.
Та й,
А підрубають, боюся, що штукатурка десь чуть тако буде відніться, та лучше ми опустимося зараз.
да. Да.
Ну да, як.
Поки не пізно. Поки ще.
Як ти думаєш, тако ми по цим вже можна робити, це витримає воно?
Ну да. Це маєш в виду тут?
Так.
Конечно.
Та й білимо, то
Але це ви вже хочете робити. Маєте в виду ці дні, да?
сьогодні ми робимо.
Так, ні, це о, короїд.
Вже зараз зробимо.
Да?
А де Чорне.
Ми відбиваємо колони, а ви ззаді.
Білим.
<laughs> Не вийде. Ні, колони, якщо колони, то да, а потім на сплошну, бо у нас зараз хлопці порозходилися.
Куди?
Ну, на навчання поїхали одні у Львів і ми лише удвох лишилися.
Вася, а це біле закласти, потім колони.
Ні, то.
А?
Капнеш на колону.
Звісно. Лучше колону зробив і той кусочок потім застелив і все. І красота.
Ми зараз за це фундамент пройдемо, оце закрасимо цим.
Але та ж є, де майстри є, які трошки знають це зробити колони, я думаю, що ви потягнете. А то просто більше людей треба на сплошну.
Ну, ми хотіли завтра білим то все зробити.
Я не знаю, чи ця колона застигне, щоб по ній скотч потім.
10 градусів тепла сьогодні.
Ти побачиш. Все, з Богом.
Давай, давай.
До побачення.
Потім тако
Подивився, чи йде по лінії, чи ні.
Я що дивлюся, що ти дуже часто міняєш професію, Степанович.
Ні, я хочу усі освоїти, да.
Освоїти тут, навчитися, так? Вчора ти маляр був, сьогодні ти вже. А дома навіть сокиру в руки не береш дрова рубати, так?
Ні, а то, що хочеш, щоб я цей урубався. Свята мені нічого, крім ложки, не дає.
Нехай заряджається. Йдемо туди. По центру, а
Є одні волокна, що не перерубуються.
83 і по 50. І по 25. Ох я. Два. Давай пополам.
Що? Пиши, що зобов'язуємося до Нового року здати об'єкт.
І що, все вийде здамо чи ні?
Ну, як будемо так сходитися і робити, здамо.
Нічого не буде, так?
До котрого Нового року?
Да? Ну, да.
Три машини, дві машини відправили.
Біблію вам подарю.
Дякую.
Брат Юра подарив.
Знаю, знаю, знаю.
<laughs>
Розказуйте, у вас категорія є?
Є.
Михайло Андрійович, є. Ну, то добре.
Є в мене всі категорії. Є А, Б, і С, і Д, Д є.
Добре, що. Ну і на погрузочні роботи у вас теж є на.
А де саме більше? Де робочий? Де робочий? <laughs> Це категорія саме більше.
Мені ще й дали красний диплом.
Ого. Панька, я це вже зробив з цієї сторони.
Ти робив яку сторону туди?
Сьогодні після обіду був дуже гарний сонячний день уже. І наша задача підготувати ці місця, де будуть кути, колони, і поштукатурити їх для того, щоб вони могли висохнути добре до завтра. Щоб завтра можна було далі класти штукатурку і працювати. Ось так брат Діма досить гарно і майстерно це все робить. І директор теж майстерно обрізає цоколь, підрівнює. Підійшов час обіду, і наші сестрички вже приготували для нас обід і привезли його нам. Ой, який у нас сьогодні гарний чудовий обід, десерт. Дуже дякую вам, сестрички. Борщик який смачненький. Все дуже було смачно. Щиро дякую вам, хай Бог вас рясно благословить за вашу працю, за ваші старання.
Скільки всіх є?
Сьогодні наша кухня була по-особливому екзотична.
Слава, подяка наш Господь за Твою любов, милість до кожного з нас. Дякуємо за дарований день, життя дароване, дякуємо за силу в праці, Господь, дякуємо за благословення у роботі біля дому молитви. Також дякуємо за їжу, Господь, дякуємо за сестер, які приготували. Ти благослови і удостой з чувством подяки прийняти Тебе, прославити наш Бог. Амінь.
І забув сказати про узвар. Дуже смачненький був. Дякую вам, сестрички. Водичку, о, бачите, навіть ніхто не рухав, так і залишилися повні бутилки, а узвар з задоволенням всі пили. Дуже гарно, смачно всі пообідали, відпочили, поговорили, поспілкувалися. І можна потихеньку знову братися йти до роботи.
Боже, подяка тобі за те, що нас хранив за це життя. Дякую за те, що ти допомагаєш. Дякую за те, що дякую за твою, дякую за будь з нами, Боже, до кінця цього дня. Отця Божого,
Поламався трошки інструмент, і потрібно поїхати в магазин і купити новий. Треба також підготувати откоси біля вікон, ось ці, для того, щоб теж їх поштукатурити, щоб вони до завтра могли висохнути.
Така робота, що.
Прибрати все зайве, що там заважає, підчистити їх і підготувати шпаклівку для наших братів. Ось так це все чудово, гарно і майстерно Валентина все виходить. Дякуємо, друзі, за те, що ви були з нами. Ось так закінчився наш день. Дякувати Богу. Дякуємо нашим військовим, які боронять нашу країну. Дякуємо всім вам, хто молиться за нас, благословляє, допомагає, фінансово підтримує нас. Щиро дякую всім. До зустрічі, друзі. Хай вас всіх рясно Бог благословить і береже.